Марія Прус, вітаю. За майже півтора року повномасштабної війни Росії проти України українці показали дивовижну сміливість та стійкість. А США та інші держави продовжать підтримувати Україну, допоки буде досягнуто справедливий мир. Про це нині заявив державний секретар Ентоні Блінкен. Він підкреслив, що допомога Вашингтона та його партнерів в усьому світі допомогла народові України виборювати своє життя, свободу та майбутнє. Блінкен також закликав Конгрес підтримати виділення додаткового фінансування для продовження безпекової, економічної та гуманітарної допомоги Києву.
The United States, dozens of other countries will continue to stand with until Ukraine secures a just and durable peace.
Сполучені Штати і десятки інших країн продовжать підтримувати українців, допоки Україна не здобуде справедливий та міцний мир.
Last week, President Biden requested $24.1 billion from Congress to deliver on that promise and continue to support Ukraine's security, its economic, and its humanitarian needs, as well as to help other countries experiencing the effects of Russian war.
Минулого тижня президент Байден запросив 24,1 мільярди від Конгресу, виконуючи обіцянку і продовжуючи підтримку безпекових, економічних та гуманітарних потреб України, а також допомогу іншим країнам, які відчувають наслідки війни Росії. Наш департамент працює разом з українськими партнерами над довгостроковими безпековими зобов'язаннями, щоб допомогти Україні стримувати та за потреби захиститись від російської агресії в майбутньому.
Our effort and resources, and those of allies and partners around the world, have enabled Ukrainians to live their lives, freedom, their future.
Україна має чітко усвідомлювати, що наша підтримка постійна, так само, що багато інших країн нададуть схожі зобов'язання Україні.
Have to uphold those principles of sovereignty, territorial integrity, and independence that are vital to maintaining security. The
Американський уряд розраховує на співпрацю з законодавцями в питанні продовження допомоги Україні. Як заявив заступник речника Держдепу Ведант Пател, в обох палатах Конгресу зберігається двопартійна підтримка боротьби України за власний суверенітет. Також, за його словами, Вашингтон постійно оцінює потреби Збройних сил України та намагається задовольняти їхні запити.
If you look at the support that we've seen for our Ukrainian partners from Congress, it's been clear that it has been not just bipanel, it has also been bipartisan.
Якщо ви подивитеся на підтримку, яку ми бачимо для наших українських партнерів із боку Конгресу, стає зрозуміло, що вона не просто двопалатна, вона також двопартійна. І ми очікуємо, що це буде тривати.
And we expect that to continue going forward.
Ми вважаємо, що додаткове фінансування є важливою можливістю продовжувати підтримку наших українських партнерів.
We think that the supplemental is an important opportunity to continue to support our Ukrainian partners.
Звісно, коли йдеться про те, аби продовжувати допомагати їм захищати свою країну та захищати свою територіальну цілісність, але також і в низці інших сфер, як от підтримка зусиль щодо продовольчої безпеки, підтримка енергетики, зусиль щодо стійкості, всіх тих речей, де ми знаємо, що наші українські партнери потребують підтримки.
Of course, when it comes to continuing to help them defend their country and defend their territorial integrity, but also in a number of other areas, Alex, like supporting food security efforts, supporting energy resilience efforts, all of these things that we know that our Ukrainian partners need support.
Ми регулярно спілкуємося з Конгресом щодо цього питання та з багатьох інших питань.
We are in touch with Congress regularly on this issue and on many other things.
Ми підтримуємо з ними тісний зв'язок, і тому ми продовжимо співпрацювати з ними щодо цього.
We stay in close touch with them, and so we'll continue to engage with them on that.
Журі присяжних штату Джорджія оголосило обвинувачення колишньому президенту США Дональду Трампу та ще 18 особам. Їм інкримінують ймовірні спроби скасувати результати президентських виборів 2020 року. Це вже четверта кримінальна справа проти Трампа за останні 4 місяці. Нещодавно йому висували схожі обвинувачення у столиці Вашингтоні. Раніше у штаті Флорида екс-президента звинуватили у порушеннях зберігання секретних документів, а у Нью-Йорку – у фінансових махінаціях.
Адвокати Трампа назвали обвинувальний вирок, цитую, таким же недосконалим і неконституційним, як і весь цей процес. Лідери демократичної партії назвали нове обвинувачення доказом того, що ніхто не стоїть вище закону. А відомі республіканці вказали, що це може бути політично вмотивована дія проти кандидата на виборах президента наступного року. Тим часом окружна прокурорка Фані Вілліс відкинула закиди в політичній мотивації справи і підкреслила: закон поза партійними розбіжностями.
Today, based on information developed by that investigation, a Fulton County grand jury returned a true bill of indictment, charging 19 individuals with violations of Georgia law arising from a criminal conspiracy to overturn the results of the 2020 presidential election in this state.
Сьогодні на основі інформації, отриманої в ході цього розслідування, велике журі округу Фултон висуває обвинувачення, звинувативши 19 осіб у порушеннях законодавства Джорджії, пов'язаних із злочинною змовою з метою скасування результатів президентських виборів у цьому штаті в 2020 році. Обвинувальний висновок містить 41 пункт злочину та має 97 сторінок. Пам'ятайте, що усі обвинувачені в цьому обвинувальному акті вважаються невинними.
The indictment includes 41 felony counts.
На цьому у нас все. Дякую вам за увагу.